Добрий день, шановні абітурієнти і всі мої слухачі. Ми продовжимо мандрувати сторінками історії України. І наша тема сьогодні – Володимир Мономах. Втомившись від князівських міждоусобиць, кияни повстали. І в тисяча сто тринадцятому році кияни вимагали Володимира Мономаха собі за князя. Вони пропонували йому двічі стати князем Києва. Після деяких вагань Володимир Мономах дає згоду. На той час йому було шістдесят років. Володимир Мономах – великий київський князь, онук Ярослава Мудрого, син київського князя Всеволода Ярославича і візантійської княжни Марії, за деякими даними Анастасії Чіани з роду Мономахів. Був одружений з Гітою, дочкою англійського короля Гарольда Другого, що свідчить про високий міжнародний авторитет Київської Русі на той час. Володимир Мономах був змушений, придушивши повстання, піти на поступки народним масам. Реформи Володимира Мономаха. Перш за все, він увійшов в історію багатолітньою боротьбою з половцькими ханами, яких він приборкав. Потім зміцненням великокнязівської влади та посиленням державної єдності Русі, військовими та дипломатичними заходами, придушенням князівських міжусобиць, схваленням уставу, що являв собою доповненням до Руської правди, який обмежив обсяги стягування лихварями відсотків за позику. Тим же уставом було скасовано холопство за борги, введення активного будівництва в Києві та інших містах. Саме при Володимирі Мономаху було побудовано першого моста через Дніпро. Володимир Мономах, так само як дід і батько, продовжував розбудовувати Київ. Він відновив міжнародний авторитет Київської держави, продовжив шлюбну дипломатію, активно підтримував культуру. Володимир Мономах є автором повчання дітям, визначної пам'ятки літератури Київської Русі. В цьому творі Володимир Мономах засуджував князівські распрі, князівські міжусобні війни. Володимир Мономах був мудрим, політично далекоглядним державцем. Він відновив могутність централізованої Київської Русі.
Після смерті Володимира Мономаха гідно правив його син Мстислав, прозваний Великим. Роки його правління тисяча сто двадцять п'ятий – тисяча сто тридцять другий. Він був останнім київським князем, чию владу можна схарактеризувати як монархічну. По його смерті в Київській державі почалася доба роздробленості, тобто посилення самостійності удільних князівств і влади удільних князів. Сподіваюся, тема вам зрозуміла. Наступного разу ми з вами перескочимо через декілька століть, і наша тема буде Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Бо саме тоді Україна відчайдушно боролася за свою незалежність. Так само вона бореться і сьогодні. Тому вважаю, що ця тема актуальна. А потім ми повернемося і будемо покроково вивчати історію України. Далі обов'язково буде. З вами була історик Юлія Воронцова.